Нещодавно прогриміла новина про загибель 7 людей на Житомирщині. Попередня причина – отруєння чадним газом внаслідок несправності газового опалення у приватному будинку. Такі летальні випадки змушують нас задуматися про безпеку і в своєму будинку.
Природній газ, він не має ні запаху, нічого, так, але до нього йдуть певні домішки, так, які вже виділяють, що в нього був певний такий запах, так, нехарактерний, скажімо так, для звичайного середовища. Тому, я гадаю, всі більш ніж знають, як пахне він.
Про найпоширеніші причини витікання газу розповів інспектор відділу запобігання надзвичайним ситуаціям Костянтин Мельник.
В більшості випадків, так, якщо брати саме побутовий, це знос обладнання, тобто так, оці, де йде металева труба, так, і до неї далі під'єднується вже резинова. Так. Витік може бути і незначний, тобто він навіть і не буде відчуватися, і отруєння, скажімо так, не буде, так, цього, тому що приміщення провітрюється, в принципі, все нормально, але це до пори до часу, так, тобто з часом це вже буде більше, більше і більше. Можливо, коли поставили саме щось, гріти, варитися, так, десь подув вітер якийсь, задуло ту комфорку, і ось необережності, неуважності, так, що газ починає травитися. Дитячі пустощі також є, тобто коли діти самостійно покрутять оці всі за це, я ж кажу, не підпускати дітей, тому що буває різні випадки, собі дитина накрутила, батьки лежать в іншій кімнаті, і потім відбуваються ось такі страшні і летальні якісь різні випадки.
Якщо ж людина перебуває в будинку під час витоку газу, вона може цього не відчути.
Але якщо людина тільки зайшла в оселю і відчуває запах газу, перше, я гадаю, це ще з шкільної програми розповідають, що ні в якому разі не потрібно вмикати світло. Це як основне, тим паче якийсь відкритий вогонь. Так? Тобто, перш за все, якщо відчули запах газу, що робимо? Відкриваємо вікно, виходимо десь на свіже повітря і викликаємо служби відповідні, які прийдуть і це все перевірять на герметичність і так далі. Якщо десь є виток газу, так, і це, в принципі, відчувається, ні в якому разі не потрібно перевіряти цей витік газу відкритим полум'ям, тобто запальничку якусь не підносити до тих, де стикуються вони там шлангами, труби там і тому подібне, тому що це все може призвести до вибуху.
Фахівці наголошують, перед тим, як використовувати газ в новому приміщенні, потрібно викликати спеціалістів, аби переконатися у справності приладів газопостачання. Також необхідно постійно провітрювати приміщення, де знаходяться прилади газопостачання. Ні в якому разі самостійно їх не ремонтувати, не допускати дітей до користування ними та не сушити одяг над подібними приладами, адже це може призвести до пожежі.
Якщо брати саме до уваги багатоквартирні будинки, так, що тут іде безпека саме навіть від однієї людини, так від однієї сім'ї може залежати безпека всього будинку. Тобто при сильних витоках газу відбувається досить сильний вибух, і коли зноситься по декілька поверхів.
Тому від однієї квартири, скажімо так, може залежати безпека всього будинку. Тому слід досить до цього відноситися відповідально.
Якщо ж говорити про чадний газ, який виділяється в результаті горіння, то він найнебезпечніший, каже Костянтин Мельник.
Якщо це більш щось природнє, нехай воно там буде трішки менш отруйне, так? Але якщо це якась синтетика, пластик і тому подібне, це вже йде досить небезпечно і може вистачити навіть трьох вдохів нормальних, так, щоб втратити свідомість. А коли людина втратила свідомість і далі починається ще більше і більше задимлення, зрозуміло, що свідомість вона вже не прийде. Відбувається летальний випадок. Тобто навіть під час того, як вже виїжджають на пожежу, так, більшість летальних випадків саме на пожежах це йде від отруєння чадним газом, не від дії вогню.
Іван Касивак, Олег Сіпоренко у центрі подій СТВ.